Ви слухаєте Громадське радіо, при мікрофоні Анастасія Багаліка. Ми говоримо з експертом Ради зовнішньої політики «Українська призма» Олександром Краєвим. Це розмова про виборчі перегони у Сполучених Штатах, про риторику кандидата від республіканської партії Дональда Трампа щодо України, як вона змінюється і чому. Говорити ми будемо про чергове інтерв'ю Дональда Трампа, де він припустив, що власне Володимир Путін, російський диктатор, яким часто Трамп, до речі, захоплюється у своїх виступах, причетний, ймовірно, до смерті опозиціонера Олексія Навального. Не можу оцінювати достатньо адекватно, наскільки цей факт, смерть опозиціонера Навального, впливає насправді на ставлення Трампа до Путіна і Росії. Можливо, у вас є якісь думки з цього приводу?
Насправді це не є чимось визначальним, це не є чимось, що дійсно нам показує рівень відносин Трампа-Путіна, чи те, що дає нам, ну скажімо, натяк на те, що Трамп починає більш адекватно оцінювати Росію, її політику і так далі. Але, що для нас важливо відмітити, що в принципі його наратив стосовно Росії змінюється. Якщо ще декілька місяців тому, особливо чітко це було помітно в кінці двадцять третього року, ключові заяви Трампа ходили довкола того, що ніхто не розуміє Путіна, а я його, мовляв, розумію, і що я маю з Путіним домовлятися, тому що я єдиний, хто зможе з ним домовитися. Ну і на питання, чому так, він казав, що це ж загально зрозуміло, що я Дональд Трамп, я зможу домовитися з Путіним.
Ну так.
А зараз ми бачимо, що почалося питання про те, що ось Путін винний смерті Навального. До цього тиждень до того була дуже знакова заява від Трампа, що життя сотень тисяч українців і ізраїльтян на руках Байдена. Це він винен в їх смертях, а якби був я, війни б взагалі не було. Проскакували його окремі заяви, його окремі твіти, ну точніше, пости в Truth Social про те, що я дам Україні в рази більше, я дійсно зможу захистити цю державу, і я припиню цю війну і так далі і тому подібне. Тобто він насправді, вочевидь, починає змінювати своє ставлення до України. Він розуміє, що якщо раніше цією темою можна було завалити Байдена, ну тобто чим довше нема фінансування в Україні, тим чим гірше у нас справи, тим гірше буде для Байдена. Але зараз його відношення змінюється і, здається, він хоче зробити з України навпаки козир для себе, а не інструмент для того, щоб завалити Байдена.
А змінюється ставлення чи змінюється риторика, як ви вважаєте? Це дуже істотно різні речі, якщо ми говоримо про Дональда Трампа.
Так, ви, ви праві. Поки що ми можемо точно сказати про зміну риторики. Тобто з Трампом вже ніколи не зрозуміло, яка його стратегія, яке його бачення. З ним точно зрозуміло одне, він завжди йде за тим, що популярно. Якщо він бачить, що його натовп, який зібрався перед ним на праймеріс, або зібрався на виступі, або, скажімо, ті, хто його читає в соціальних мережах, якщо він бачить, що ці люди підтримують ідеї допомоги Україні, або підтримують те, що Путін – це диктатор, його треба стримувати, Він буде це говорити. Тому поки що це скоріше виглядає як частина нового наративу. Він побачив, що Байдена по цій темі він або вже достатньо втопив, або він бачить, що це не так працює, і він вирішив підхід, підхід змінювати. Чи поведе це за собою зміну стратегії, сказати важко. Чому важко сказати, просто приведу приклад, що на фоні того, що він більш різко почав говорити про Росію і більш поблажливо ставитися до України, він також каже, що ну, ідеально до мого наступного президентства взагалі цієї проблеми не має стояти. Воно все вирішиться до того.
Так, вона має зникнути, війна має завершитись.
Так, так. Тобто, очевидно, стратегії в нього нема. Інакше він розумів, що для нього це був би величезний політичний успіх стати тим, хто цю війну допоможе або завершити нашою перемогою, або завершити переговорами. Тому, вочевидь, це наразі є лише наратив.
Знаєте, я от е, почала для того, щоб я не дивилася раніше, коли це було в мейнстрімі. Пам'ятаєте, був такий серіал у Netflix «Картковий будинок», його дивилися mm-hmm.
Угу.
і теж проводили паралелі з американською політикою реальною, тому що в «Картковому будинку» вигадка. І я почала дивитися цей серіал для того, щоб якісь процеси, там же ну, дуже багато архетипів з американської політики справжніх, та, для, для того, щоб якісь речі розуміти. І от перед ефіром прочитала новину про те, що Трамп не може визначитися з кандидатурою свого віце-президента, з яким він в парі йтиме на вибори. Наскільки це взагалі характерно для Трампа? Ми ж багато років ще тоді, коли він був президентом, говорили про проблеми з формуванням команди для нього. І ми бачимо, що ці проблеми не нові проблеми, вони знову його наздоганяють.
Це дійсно величезна для нього проблема, тому що реальних професіоналів, які хочуть працювати з Трампом, їх просто не зосталося. Ті, хто з ним починав працювати в шістнадцятому році, ну той же Рекс Тіллерсон, ті ж люди, як Майк Помпео, як Майк Пенс, вони, в принципі, не є суворо антитрампівськими, але вони чудово розуміють, що зараз працювати з Трампом – це підписати собі і політичний, а можливо навіть і соціальний вирок. І тому ніхто цього не хоче. Значна частина його команди сидить, ще величезна частина його команди під слідством і дає покази. І тому в нього залишаються, ну, буквально такі е, активно кричучі голови, на кшталт Вівека Рамасвамі, на кшталт Тіма Скотта, і реально когось вибрати собі віце-президента йому дуже і дуже важко. Доходить вже до того, що деякі інсайт-новини кажуть, що в нього також серед його списку є Марджорі Тейлор Грін, от та сама дивакувата сенаторка трампійська, і також ходять чутки, але наразі це на рівні чуток, що він буде обирати поміркованого демократа собі віце-президента або колишнього демократа. Тобто когось, хто міг збалансувати його різко антибайденівську, антидемократичну риторику і допомогти йому назбирати і більше голосів, і після можливої його перемоги трохи стабілізувати соціальну ситуацію. Але поки що це лише на рівні чуток.
Я, от, до речі, натрапила на новину про те, що якраз Рамасвамі він вже не розглядає як кандидата в віце-прем'єри. Це для нас добре, тому що Рамасвамі мав виразну антиукраїнську риторику. І я не знаю, насправді, наскільки його рівень досвіду дозволяв би йому на таку посаду йти, на посаду віце-прем'єра. Але ви згадали також важливий момент, що частина колишньої команди Трампа сидить, а я от бачила ще новину про те, що колишнього свого політтехнолога, який доволі одіозний для України, тому що він працював в Україні з проросійськими політиками, він знову його хоче витягти і використати в цій кампанії.
А так, це абсолютно правда. Тобто це той самий Пол Манафорт, якого дістали з замшелої полички дуже одіозних і проблемних людей. Він, можливо, буде застосований. Ходять розмови, що Стівен Беннон, автор найжорсткіших і найбільш провокаційних трампівських заяв і законопроєктів, також може повернутися до команди Трампа. Якщо Руді Джуліані, який просто оскандалився максимально, будучи трампівським юристом, якщо йому вдасться здихатися там певних своїх юридичних проблем, він може повернутися до команди як юрконсульт Трампа. Тобто так, йому доводиться, як в старій казці, скребсти по сусекам, щоб реально знайти хоч когось, хто не боїться зараз разом з ним йти на це президентство. Бо всі розуміють, що Трамп зараз в такому стані і політичному, і психологічному, що в принципі спробувати повторити події шостого січня двадцять першого року для Трампа не є вже такою великою проблемою. І в принципі він може цим ризикнути. Тому так, йому доводиться знаходити ось таких своїх старих перевірених провокаторів, старих перевірених членів своєї банди, які дійсно зможуть йому в цьому допомогти.
Ну, але оскільки і Трамп в такому стані, і суспільство американське теж, я думаю, в доволі розхитаному стані, то ситуація ця, яка вимальовується з цією президентською кампанією, вона доволі небезпечна.
Вона точно небезпечна, вона максимально небезпечна. От і навіть якщо зараз проаналізувати ту інформацію, що в нас є, всі судові працівники, починаючи від клерків, закінчуючи федерального рівня прокурорами і суддями, які займаються справами Трампа, отримують сотні, якщо не тисячі погроз своєму життю, погроз життю своїх рідних, погроз про знищення майна, і це відбувається фактично кожного дня. Тобто ми бачимо, що потенціал насильства соціального або індивідуального наразі дуже і дуже високий. Хоча в той же момент повторення сценарію шостого січня, як би це не було дивно, виглядає достатньо малоймовірним. От на підтвердження цього давайте згадаємо перші суди над Трампом, коли його там вперше з Флориди привозили в Нью-Йорк, він давав покази, коли вперше зроблено було його фотографію, макшот для арешту, який на нього наклали буквально на день суду.
І він тоді закликав людей виходити. Він реально використовував ту ж саму риторику, яка була шостого січня, що ми підемо маршем, ми захистимо демократію, ви маєте врятувати вашого президента Трампа і так далі, і тому подібне. І кінець кінцем під суд приходило десять-п'ятнадцять чоловік з прапорами, які там постояли годину і пішли. Тобто після шостого січня еф бе ер провело дуже ґрунтовну роботу. Були посаджені фактично всі керівники найбільш радикальних організацій, таких як Proud Boys, Oath Keepers, QAnon і всіх інших, якраз ті, хто і влаштовували повстання шостого січня. Тому наразі лідерства серед цих організацій фактично нема. Ось найактивніших учасників і найактивніших менеджерів, вони просто не на свободі. І тому все інше це вже максимум так, частина фейсбучного, фейсбучного крила підтримки Трампа, які ще не ліньки виходити на двір.
Ви згадали судових працівників, і ми знаємо, що Трамп є фігурантом кількох доволі важливих і ґрунтовних справ в американських судах. Наскільки ймовірно те, що до фінальної фази президентської виборчої кампанії у Сполучених Штатах Америки в цих справах з'являться вироки?
В деяких справах вироки, в принципі, вже є, просто Трамп в звичній для нього манері зараз намагається подати їх на апеляцію. На жаль, в ключових для, для нас і для американської демократії справах, як, скажімо, в справі про шосте січня якраз, про застосування чотирнадцятої поправки до Конституції стосовно заборони Трампу брати участь у виборах, ця справа точно може затягнутися, тому що Верховний суд чомусь в саме останній момент вирішив розглянути аргумент Трампа про те, що, мовляв, президент має абсолютний імунітет. І розгляд цей почнеться лише під кінець квітня, якщо я не помиляюсь, двадцять другого — двадцять четвертого числа. І цей розгляд, хоча до того Верховний суд ще в листопаді минулого року казав, що ці запити президента Трампа є юридично нікчемними, і вони не можуть ні до чого привести, бо такої практики нема, вона ніде не зазначається, вона навіть не зазначається в так званих федералістських паперах, тобто в базовому розумінні отців-засновників США про те, як ця держава має функціонувати. Але тут вони несподівано вирішили розглянути цей запит Трампа, і це явно затягне ключовий процес по Трампу. Але якщо ми беремо, скажімо, питання про а, його бізнес-активності в штаті Нью-Йорк, по якому вже є вирок, за яким він має сплатити чотириста п'ятдесят чотири мільйони доларів. Він на нього подав апеляцію, але умова апеляції така, що він має внести повну цю суму як заставу. Якщо апеляція виграється, він її повертає. Трамп уже, нещасний наш Трамп, цілий місяць намагається цю суму зібрати. Але проблема в тому, що прокуратура ідеально зробила свою роботу, і сума поставлена на щотчик. І кожного дня, допоки Трамп не може внести цю заставу, до неї додається сто чотирнадцять тисяч доларів. Тобто фактично уже майже три мільйони додаткових витрат для Трампа накапало в цьому процесі, і він досі ніяк не може його подати на апеляцію. Тобто єдині справи, які реально можуть завершитися і мати вироки стосовно Дональда Трампа, це його економічні справи. Політичні, на жаль, пропрацювати до виборів, можливо, ми і не встигнемо.
А чи може так скластись, що, ну, от так складеться, що Дональд Трамп переможе на виборах, а потім з'являться вироки у справах, і це буде вироки, це будуть вироки проти чинного президента?
А якщо в той момент з'являться вироки в цих справах, сценарій наступний. Або адвокати Трампа знову застосують той аргумент, який вони вже застосовували, і скажуть, що проти чинного президента, якщо він на, наразі в Білому домі, можливо лише імпічментом це зробити, відповідно винести вирок ретроактивно проти Трампа як громадянина суди не мають права, і вони знову почнуть затягувати цю історію. А другий варіант – Трамп просто сам себе помилує. Він багато разів казав про те, що ну раз в мене є таке право, що ми не можемо його застосувати для себе. І, і дійсно, заборони президенту на себе застосовувати це право нема, але ще з часів Вашингтона, коли вперше було розмова про те, наскільки це право всеохопне, юристи, які працювали з Вашингтоном, він сам казав, що ну це якби чесна поведінка і правильна поведінка президента США такого не робити. І, мовляв, американський народ не може собі обрати людину, яка б хотіла таку поведінку просувати. Але бачимо, на жаль, батьки-засновники переоцінили трохи мудрий американський народ.
<laughs> Так, не настільки далекоглядно Джордж Вашингтон дивився у майбутнє <laughs> і не міг передбачити появу такого кандидата у президенти у Сполучених Штатах. Олександра, у нас залишається хвилинка. Отже, я так зрозуміла, що для Дональда Трампа президентство – це такий рятівний острівець в цих судових справах, які є зараз.
Абсолютно. Це рятівний острівець від того, щоб він сів. Це вирішення його економічних проблем, це вирішення його особистих проблем. Для нього, от я вже достатньо довго займаюся Трампом, я можу сказати, що з моєї точки зору, це для нього вирішення багатьох психологічних його проблем. Він належить до тієї когорти людей, які не мають концепції програшу свого. Тому так, насправді, тому він так ціпляється за це президентство, тому він на нього так розраховує, і тому це єдине, що дійсно йому вирішить абсолютно всі його життєві труднощі на даному етапі.
Говорили з Олександром Краєвим, експертом Ради зовнішньої політики «Українська призма». В цій розмові ми стежили за процесом виборчих перегонів у Сполучених Штатах Америки, де кандидат у президенти від республіканської партії Дональд Трамп останнім часом змінює свою риторику щодо України. Пояснюємо, чому.